Безпеки було, ну, бо збирався, я був з плакатом «Ні репресіям».
Мгм. То при вашому затриманні е, були в руках у вас також були плакати, чи було шістсот доларів США?
Ні, при затриманні не було. Ні. Але це е,
Ну, кошти при затриманні були у вас в руках чи були плакати?
в мене, да, були кошти, не в мене, да.
Зрозуміло. То ви заперечуєте щодо клопотання, правильно суд розуміє?
Я заперечую і я буду співпрацювати і перешкоджати я не буду.
Зрозуміло, дякую. Захист.
Дякую. Щойно ми почули клопотання і слова на підтримку клопотання і прокуратури, і слідчого. Я не буду зупинятися на обґрунтованості чи не під обґрунтованості підозри. На даний час слідство ще не завершено, нам не відкриті всі матеріали досудового розслідування. Тобто я свої думки щодо обґрунтованості чи необґрунтованості зараз висловити повністю не можу. Але я хотів би не погодитися з твердженням прокуратури і е, слідства про те, на, саме на обґрунтування ризиків, які можливі тоді, коли ми не оберемо моєму підзахисному Григорію Григоровичу <clears throat> найтяжчого такого запобіжного заходу, як обрання під вартою. Три сторінки клопотання, все на обґрунтування підозри, але один невеликий абзац лише на ризики. Хоча в Кримінально-процесуальному кодексі цьому питанню присвячено декілька статей. <clears throat> Хочу зацитувати, ваша честь. Враховуючи обставини справи та спосіб вчинення кримінального правопорушення, є достатні підстави вважати, що підозрюваний Дерев'янчук, перебуваючи на волі, може незаконними засобами впливати на потерпілого, свідків та інших учасників кримінального провадження. Ваше, я глибоко переконаний, я вважаю, що він не може впливати і не має достатніх підстав, жодного прізвища, жодного факту, що мій клієнт може незаконно впливати. А я вважаю, що не може. Якщо прокуратура не надала судді достатніх доказів, я вважаю це припущення. Припущення цим відомо, в крайньому випадку юристам точно, не може братися як доказом про те, що мій клієнт може здійснювати саме ці дії. Цитую далі, ваша честь. А також буде мати можливість перешкоджати дачі повних і правдивих показань ними в зв'язку з тим, ними, ким ними, жодного прізвища, жодної посади. Мій клієнт не є посадовою особою, він не працююча людина. Як він може впливати, як може перешкоджати? Якщо може впливати, перешкоджати, назвіть один факт. Може впливати на Іванова, на Петрова, Сидорова. Матеріали Служби безпеки. Є достатньо можливостей, я дуже поважаю цю службу, які можуть <clears throat> весь арсенал свій проявити тому, щоб захистити тих свідків цінних, яких треба захистити від можливого незаконного впливу мого клієнта. Чоловік сімдесят років народження, як він може впливати на свідків? Бачучи його життєвий шлях, несудима людина. Якби він був такий деспот, така небезпечна особа, він був би вже принаймні до сорока з чимось років вже неодноразово судимий і відбував вже би не раз покарання. Чому таке переконання сторони обвинувачення, що він може впливати і перешкоджати? Тим більше він запевнив нас в суді, що він буде сприяти слідству, активно сприяти, ваша честь, не буде ухилятися. <clears throat> Щодо, щоб не забув, щодо реплі, репліки слідчого. Вона нас переконувала, що в нього ще є два кримінальні провадження. А дозвольте, ваша честь, запитати, чи є е, якийсь запобіжний захід по тих кримінальних провадженнях?
Вам відомо це чи невідомо?
Е, ні, запобіжний захід йому не обраний. Е, а я рахую, якби йому був обраний запобіжний захід і прописані слідчим і підтримані прокурором е, м, перелік е, обов'язків, він би їх дотримався і не вчинив би нового кримінального правопорушення. А насчет обставин вчинення кри- кримінального правопорушення, хіба е, м, підозрюваний Дерев'янчук не здійснював тиск, не, з- не залякував е, м, блідого е, м, М Р? Спосіб вчинення кримінального правопорушення сам за себе говорить і його дії.
Ваша честь, дозвольте репліку. Ну, я певний час вже здійснюю адвокатську діяльність, і мені були е, відомі набагато е, тяжчі способи вчинення злочинів. Убивства, розбійні напади, катування.
Звичайно, захисник, зупиніться. То ви маєте на увазі, що добре, що не вбив?
Ні, я просто кажу, що він там щось когось залякував, не знаю, я таких матеріалів в мене в клопотанні немає, принаймні не відкриті на даний час, на даний момент.
Чи як? То він і іншої зовнішності, щоб він міг залякувати. Ми раніше бачили інших осіб, які хоча б зовнішнім своїм виглядом можуть це зробити.
Ваша честь, я вважаю, що клопотання, ваша честь, вважаю, що клопотання безпідставне, необґрунтоване, непереконливе, це все припущення прокуратури.
Попробувати залякати.
Припущення не беруться до уваги. Ваша честь, врахов, прошу врахувати також цей факт, що він має міцні соціальні зв'язки, несудимий, має на утриманні матір інваліда третьої групи, проживає з нею в селі, треба <clears throat> працювати, допомагати. Запевнив в суді, я думаю, що йому треба повірити, що він не буде ні уникати від слідства, буде вся, всяко сприяти, про що свідчить також, і якщо е, підтримати слова слідчого, що два кримінальні провадження направляються до суду, це означає, що він також співпрацював зі слідством, нікуди не уникав, ні на кого не впливав.
Ваша честь, я прошу все це врахувати і не задовольнити клопотання слідства про тримання під варту, а визначити біль, більш м'який запобіжний захід, не пов'язаний е, з позбавленням волі.
Дякую.
Дякую, ваша честь.
Дякую. Прошу засоби масової інформації виключити. Ну, на вашу думку, це прохання суду, оскільки буде оголошуватися протокол допиту е, свідка, ті відомості, які е, на сьогодні ем, містяться в, в сторони обвинувачення.